Старовинна ступка, терпіння та домашня сметана. Цього достатньо, щоб виготовити домашнє масло за давньою технологією.
Щоб зробити домашнє масло, треба домашню сметану. Не таку, як з магазину, а таку, як на базарі. І так дві літри сметани, наприклад, наливаю в ту ступку і товкти так, може, до півгодини, напевно.
Тоді, власне, і починає відділятися маслянка. Масло ж піднімається догори або ж налипає на палицю. Ось і продукт готовий до вживання. Далі у гості нас чекають на Гуцульщині.
Доброго дня вам, гості дорогі. Чекаю вас, виглядаю. Заходьте, прошу до нашої колиби, почастуєтеся.
Заходимо у щойно відновлену колибу. Тепер тут гуцулка Ксеня чарує стравами, готує цілющі відвари.
Тут у нас сонячна трава кипить, дев'яти сил, червона рута вогненої сили додає. Заходьте, сідайте.
У гарячу пору холодильні, узимку зігріваючі, асортимент чималий.
Ой, це моє покликання. Маємо вже невеликий лікарський аптекарський городик, на якому вже понад сорок два види рослин, які ми лікувалися, наші предки, які вживали, би голова їм не боліла вранці, аби їм добре думки до серця йшли, а, аби просто смачненько чаю взимку погрітися. Які ми мили голову дівчата, щоб хлопці любили, які хлопці пили, щоб на них дівчата моргали.
А от навчитися повстанським навикам можна вже біля сусідньої колиби.
Слава Україні!
Тут вишкільний повстанський табір, навчать стріляти і малих, і дорослих.
Звичайно, для маленьких дітей є рогатки, є самостріли, для старших вже є пневматична зброя. Тому, фактично, ми вчимо всіх базових навиків.
Запросять й у повстанську колибу. У сорок третіх – сорок четвертих роках саме такі будували у лісах. Тоді ще не було популярних криївок, адже тоді важливіше було армію навчити, ніж сховати. Тут чимало усіляких побутових та воєнних дрібниць.
Звичайно, от воно все таким чином виглядало. Була скриня, де ховалося все найцінніше, стіл, за яким можна було писати, їсти, ну і, звичайно, ліжко.
Загалом у гаю таких інтерактивних хатин аж дев'ятнадцять. Та ідей ще чимало. До прикладу, цей водяний млин. Тут ще бракне мірошника і зерна, яке молотимуть на борошно. Для цього млин ще ремонтуватимуть. Та і це ще далеко не все.
Ще на Закарпатті ми зараз реставруємо сніпками з жита дах, і там ми плануємо зробити, там є така пічка, що сушка, щоб сушити яблука, грушки, робити справжню сушку, щоб її можна було і попробувати.
За цей рік у Шевченківському гаю вже відреставрували шість об'єктів. Також тут новосілля у нових мешканців – пари лелек та лебедів. Зорислава Губар, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.